Це Ярослав Слободян, спецпризначенець, розвідник сімдесят першої єгерської бригади. Півтора року тому у бою під Бахмутом він втратив трьох побратимів і праву руку. Але навіть після ампутації вона боліла. Часто так крутило пальці, що було важко заснути. І от вперше за півтора року Ярослав відчув, що його відпустило. Навіть невидима права рука з її фантомними болями. Все це сталося із Ярославом на Афоні, унікальній святині, переповненій містичною енергією мільйонів молитов. У цей закритий від великого світу анклав потрапити завжди було важко, але, здається, ось таке дивовижне загоєння воєнних ран стане можливим і для інших наших героїв. Українська молитва дістала своє постійне місце у цій фортеці православ'я, розбивши всі підступи московських попів об стіни із тисячолітньою історією. Із цієї унікальної чернечої держави повернувся кореспондент Т С Н тижня Олександр Загородний.
Свята гора Афон – чернеча держава на півострові Халкідікі, центр світового православ'я. двадцять монастирів, в кожному з яких і вдень, і вночі моляться за спасіння людства. Місце рідкісних книг, мощей святих та чудодійних ікон. Жінкам на Афон в'їзд суворо заборонений. Так починається мандрівка на Святу Землю. Автобус паломницького центру Православної церкви України стартує від Михайлівського Золотоверхого монастиря. Вперше у цю таємничу чернечу державу їдуть українські бійці. Це Ярослав, який тепер все робить однією лівою, Василь та Ігор. Це паломництво вийшло непростим. Випробовування почались вже в Румунії. Наш автобус зламався. Вердикт місцевих майстрів – ремонт затягнеться щонайменше на цілий день, і гарантії вони не дають. Ми терпляче чекаємо, і за сто двадцять кілометрів від станції техобслуговування автобус зупиняється знову. Вже на Афоні монахи нам скажуть, Свята Гора так нас випробовувала, і головне, що ми вирішили не повертатись. Отже, два дні і дві ночі, і ми доїхали. Буквально застрибуємо на свій паром в останні секунди. І ось вона попереду, Свята Гора. Це Пантократор, один з найкрасивіших монастирів на Афоні. І саме ченці цього монастиря виділили Україні оцю обитель, яку ми зараз і розбудовуємо. Я запитував у цих ченців ще рік тому і от зараз, чому вони і чому саме Україні? Чи бачили вони якийсь знак? Вони не відповідають, але лишень кажуть, відмовити вони не могли. Ну, на Афоні так буває. Саме тут ми зустрічаємося з настоятелем україномовної келії, монахом Паїсієм. У нього нарешті з'явився свій транспорт, яким він везе нас до обителі. За останніх півтора роки, відколи тут був Т С Н Тиждень, багато чого змінилося. Ми ще не могли зайти.
Я, я думаю, що тут ліс ще був.
Та, ліс був.
По плану тут буде кухня і тут буде подсобка така буде.
Виходить, це не просто перша україномовна обитель на Афоні, а за великим рахунком найстаріший храм, в якому служать українські священники. дев'ятсот дев'яносто перший рік, перша згадка. Так і хочеться сказати тисяча дев'ятсот. Ні, дев'ятсот дев'яносто перший рік. В це важко повірити, але оця стіна і це каміння трохи старше навіть за Софію Київську. Ось дивіться, що тут знаходять будівельники. Метал розвалюється прямо в руках. Оце сокирка. Так, ось так. Скільки років? двісті, триста, п'ятсот. Ну, археологи визначать. Оце камінь десятого століття.
Десь, ну це фундамент, так. Це фундамент десятого тисячу років тому це от храм був.
Поклали люди тисячу років тому.
Храмовий фундамент, бачите, а це було, я так розумію, що це мур був вже. тисяча шістсот сорок восьмому році монах Кирило.
Плани в отця Паїсія серйозні: відремонтувати храм, побудувати будиночок для прочан, а ще виростити сад на Афоні.
Поливаєш? Оце то, що велике, залишилось, що я...
От посадив черешні та інжир.
Щоб тут огород робити, це треба робити і загорожу, це треба, щоб вода була, загорожу робити, щоб свині тут нічого не...
А ви ж тут інколи самі залишаєтеся, так же ж?
Ну я тут завжди сам.
Але сьогодні монах Паїсій не сам. У келії ще у невідремонтованому храмі вже повно священників і прочан з України.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Несподівано для нього самого Афон змінив спецпризначенця Ярослава. Права рука. Вона у нього є, просто її не видно. Як це пояснити, Ярослав ще не знає, принаймні на камеру, але уже відчуває. І до Афону, про який він раніше мало що знав, тепер ставиться дуже серйозно.
Подорожуючи з одного храму в другий храм, побачивши тих всіх монахів, як вони там, ну, ціле життя там моляться, доторкається до тих храмів, і якось воно, ну, зовсім по-іншому відчувається. Не.
Хлопці казали, що ти вже якось і за руку трохи забув. Що це в тебе? Що, що ти таке говорив?
Що це воно? Та воно так, та як вийшло, ну, це ми просто вчора. Ну, це не на камеру краще. <laughs> Ну.
Зцілює. Це повітря, це відчуття, що ти знаходишся на Афонській святій землі. Я трошки відпочив, вже би щось робив.
<laughs> Помагав?
Помагав би так.
Такі слова військового так тішать керівника духовно-реабілітаційного центру Івана Гіщука. Це значить, військових вони привезли на Афон недаремно.
Судячи з їхніх відгуків, тих переживань, які вони отримують тут, це є дуже допоміжним для їхнього духовного внутрішнього стану.
Але для початку україномовну обитель на Афоні ще треба відбудувати.
Як тільки буде відновлена обитель україномовна, ми плануємо на постійній основі постійні групи ветеранів Збройних сил України Періодично там, на тиждень, на два, одну групу завозити, іншу привозити, для... і щоб ця циклічність як на благодійній основі хоча б рік часу профункціонувала. Найголовніше на заклик, щоб всі небайдужі люди, які хочуть долучитися до відновлення цієї україномовної обителі, долучалися і допомагали з відбудовою, тому що це є наша духовна перемога. І це є важливо, щоб наше представництво було саме на Святій Горі Афон.
Українська молитва, тепер вона звучить не лише в цій обителі, але й в афонських монастирях.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Ще рік чи два тому це була дивина для багатьох. На Афоні свій вплив множили представники Московської церкви. Але тепер усе змінилось. Ось священиків з П Ц У запрошує на бесіду ігумен монастиря Ксенофонт, старець Олексій.
Σας συνιστώ σαν πνευματικός πατέρας κάτω, κάτω από τον Αρχιεπίσκοπο, τον οποίον όρισε η ίδια η Εκκλησία της Ουκρανίας, τον Αρχιεπίσκοπο Επιφάνιο.
Як духовний отець я вам бажаю, будьте близько до автокефальної церкви і щоб була одна православна церква в Україні під правлінням одного предстоятеля митрополита Епіфанія.
Ігумен каже, браття монастиря постійно молиться за мир в Україні. Я ж відважуюся попросити в ігумена не просто миру, а саме перемоги.
Αυτό είναι το ποθούμενο.
Саме це я найбільше бажаю, щоб зупинилася війна і щоб Україна мала існування таке, як вона мала до того.
Το ποθούμενο. Να σταματήσει αυτός ο πόλεμος και να, οδη...
Та, що показує шлях, щоб вона вас вела до перемоги.
να οδηγήσει στη νίκη.
А потім ігумен Олексій довго обнімає нашого бійця Ярослава. І той обнімає старця. І, здається, вже не однією лівою, обома руками. На Афоні знають про війну в Україні.
Каже, ти хлопака, як по-нашому, по-грецьки то так таке слово вираз.
І Афон молиться за мир, за наших бійців і за нашу перемогу. Олександр Загородний, Олександр Рибенчук, Т С Н Тиждень, один плюс один. Марафон. Єдині новини.